І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Друзі, я до вас з гіркою от таких ось красивенних, смачнезних, тільки що приготовлених млинців. Печемо млинці, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підтримуємо україномовний контент. Так, друзі, замішуємо моє улюблене тісто на млинці на кип'ятку. Я взяла два таких доволі великих яйця. Якщо у вас яйця малі, то три. Розбиваємо. Кладу трохи солі. І тепер розмішую яйця із сіллю. Сіль роз'їдає білок яйця і легше тоді розмішуються. І тепер тут у мене три столові ложки цукру або за смаком і п'ять грам десь ванільного цукру. Висипаю і все об'єдную. Не потрібно добиватися, щоб цукор розчинився. Просто в кучу, щоб все зійшлося в однорідну масу. І тепер потроху виливаю молоко, не все відразу, десь третину. Молока багато, на пів літра замішую. І так само потроху всипаю борошно. Розмішали. Такий спосіб не той не дає утворюватися великим грудкам. От бачите, отаке от гладеньке, однорідне тісто виходить. Тепер чотири столові ложки олії. Так, і вливаємо, помішуючи так швидко-швидко кип'яток тільки що з чайника. Відразу весь. Я не виливаю там частинами, отак от влила, розмішала швиденько. Отаке ось воно текуче, не густе. Тепер ставимо сковорідку і поки гріється сковорідка, тісто постоїть трохи. Тут у мене вже олія наготовлена. Я в кожному відео кажу, що я млинці свої змащую перед випіканням, не люблю сухих країв. Ви дивіться вже. І один ополоночок.
Так, млинці швиденько смажаться. Дивіться, щоб не горіли. Якщо треба, знизьте температуру, я трохи знижу, бо мені забагато. І отак от випікаємо всі млинці. Так, декілька секунд і млинець готовий, бачите? Складаю сюди на тарілочку і накриваю кришкою, як я вже казала, щоб не підсихали краї. Так, друзі, у мене вийшло п'ятнадцять штук отаких ось млинців, тоненьких, ніжних. Ну і крайчики отакі м'якенькі, все як я люблю. Так, тепер починаємо. Робимо крем, родзинку цієї страви. Тут у мене кисломолочний сир. Висипаю стружку кокосову і додаю, ну тут уже за смаком якби згущеного молока. Я додам дві, такі зверхом, а далі буду дивитися, щоб не дуже й солодко було. Так, тепер цю всю масу потрібно пробити блендером. Ну, така ось маса вийшла. Мало згущеного молока. Додам я і третю ложку. Я вже просто перемішаю, блендерити не буду. Така ось в самий раз. Тут крем, який ми готували з вами. Так, беремо млинець і змащуємо всю поверхню. Ой, тоненько. Оцим кокосовим кремом, начинкою. Так, крайчики отак підгортаємо з боків, боки вірніше. А тут згортаємо тоненькими рулетиками. Отак от красиво і акуратно.
Отака красива гірка млинців у мене вийшла. Трохи мені крему не вистачило на три млинця. Ну, можна там чуть збільшити порцію. Так, тепер ще я бачила, прикрашають отак от. Згущене молоко поливаємо обережно зверху і посипаємо кокосовою стружкою.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Так, все, що залишилося у мене від оцих млин-, від отієї гірки млинців, що я показувала. Зараз спробую на камеру. Вже сама це показувати не буду, бо щоб не, не злякати народ. Отакі вони в розрізі. Це вже прийшла після роботи. Буду куштувати. М, Прямо так кусаю. Без вилок, без ніде нічого. М'якенькі, ніжні, вони залишаються м'якими довгий час. Відчувається кокосова стружка, кокосовий смак із згущеним молоком. Справжня насолода.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.